Вітаю! Написання цифри 0 подається перед вивченням цифри 10. Але коли ми вивчили число 1 і 2, склад числа, то там є, що число 2 складається з 2 і 0, або 1 і 0, 0 і 1. Тому 0 нам потрібен вже тоді, коли ми вчимо склад числа 2. Отже, в самих зошитках завжди є, де ми ставимо олівець на правій стіночці і напрямок руху олівця, що ми ведемо вгору ліворуч. Ми починаємо писати цифру 2 після вивчення цифри і складу числа 2 перед трієчкою. Отже, знаходимо наш новий чистий рядочок, і наша цифра 0 починається з правої стіночки, обов'язково. Не зверху, не ліворуч, а з правої. І рух відбувається вгору на половину клітинки, донизу, і повертаємося там, де починали, на стіночку, праву стіночку нашої клітинки. Нагадую, що всі цифри пишуться на половину нашої клітиночки, і рух обов'язково від правої стіночки. Для чого? Ми далі будемо вчити сантиметри, і нам потрібно буде писати цифру S. Вона ставиться на стіночку, ведеться вгору, вниз і до стіночки. Відпрацьовуємо рядочок букви S. Далі відпрацьовуємо новий рядочок цифри 0. Коли ми відступаємо вниз, між рядочками у нас одна клітинка пропускається. І ми не пишемо також в першій клітинці, починаємо з другої. Між цифрами теж одна клітинка. Стіночка вгору, вниз і закінчуємо на стіночці. Цифра 0 є овальною, а не коло і круг, тому що діти дуже часто пишуть на всю клітиночку або десь посередині якусь круглу. Це не є цифра 0. Цифра 0 є овальною і пишеться в правій частині клітинки. Так як і наші букви О, А і всі круглі буковки ведуться саме овальні. Цифра 0 є також важливою, як і буква С для письма. Тому що, коли ми пишемо С, то у нас буває, коли ставлять зверху дітки олівець чи ручечку, то виходить не С, а буква І. Замість букви А буде виходити буква И, або будуть зайві рухи, коли потрібно переставляти олівець. Нам потрібно чітко ставити на праву стіночку, вести вгору, вниз, вгору, вниз.
Сантиметри С. Те саме в нас відбувається з буквами У і Д. Якщо ми не відпрацюємо букву С і цифру 0, то замість букви Д, яка йде одним рухом вгору, вниз, вгору, вниз, хвостик, у нас буде або ось така закарлючка, дуже неохайний вигляд, або вийде буква У, якщо вести одним рухом. Або затримка в швидкості, тому що дитині потрібно закінчити кружечок, потім написати хвостик, або коли вона закидає ось так, вона починає дописувати зверху ось ці гачечки. Тому буква С і цифра 0 дуже важливі в написанні. І буква О виводиться теж з'єднувальний хвостик саме з правого боку стіночки. Написання цифри 0, як я вже говорила, ми будемо не після числа 9 вивчати, а після вивчення складу числа 2, тому що нам буде потрібно писати 2 додати 0 і дорівнює 2. І через те, що склад числа 2, 3, 4 усіх чисел, вони вже включають в себе 0. Тому ми вчимося одразу після двійки писати цифру 0. Відступаємо вниз одну клітинку і ліворуч. В першій ми не пишемо. Ставимо на правій стіночці, ведемо вгору, на половину клітинки вже вниз, закручуємо і повертаємося на нашу стіночку. Цифра 0 є овальною, так як і наша буква О. Овальна, обов'язково на правій стіночці. Для того, щоб потім дитина могла писати цифру 6 з ось цим гачечком і завертати, а не була, щоб цифра 6 схожа на знак м'якшення або дописування ось таких гачків. Тому нам потрібно відпрацювати гачечок вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, закрутили на букву С, вгору, вниз, закрутили і закінчили там, де ми починали. Написання цифри 0 починається з написання букви С, щоб у нас був саме гачечок. Коли ми ставимо нашу ручечку і ведемо вгору, вниз і вгору. Ми будемо писати надалі, де в нас будуть сантиметри, і нам буде обов'язково потрібна буква С. І оцей гачечок дуже важливий.
Крім того, що він у нас буде використовуватися в букві О, крім того, що він буде використовуватися в нас в букві А, ось цей гачечок, щоб не було тут дірочки проміжку, що він буде використовуватись у нас в букві Д і буде використовуватись в букві Б і взагалі в усіх круглих буквах, де починається з правого боку. Обов'язково рух наших круглих буквок. Нагадуємо дітям, що букви і цифри – це не кружечок, не коло, а це овал. Овал. Цифра 0 має овальну форму. Отже, тренуємося в клітиночці від правої стіночки писати буковку С вгору, вниз і до стіночки. Після цього, як ми відпрацювали, ми ставимо знову ж на праву стіночку обов'язково. Ведемо рух вгору, а не вниз, не в протилежне. Вгору до стелі, до підлоги, до стіночки, вертаємося там, де ми починали. Вгору, вниз і вгору. Наша цифра 0 потім перейде в цифру 6, коли нам буде потрібно поставити на стіночку і ось цей гачечок вгору, вниз, закрутити і вниз. Буде в нас на майбутнє вже закладено гачечок до цифри 6. Окрім того, з цього гачечка буде і цифра 8 починатися, якщо не з двійки. Це вже буде інший матеріал. Щоденне письмо розвиває дрібну моторику та сприяє концентрації уваги.